Вітаю, шановні друзі! Сьогодні готуємо наш український борщ за рецептом моєї бабусі Галі. Бабусю навчила варити її бабуся, а оскільки я сама бабуся, то це перевірений часом рецепт. Літо залишилось позаду, на вулиці холоднішає, гарячий, смачний борщ – це якраз те, що зараз потрібно нам всім і для міцного здоров'я, і для гарного настрою, і щоб сити були. Що нам буде потрібно?
Курка,
Краще домашнього, декілька кісток бажано. Це для бульйону.
буряк, капуста, яблуки за бажанням, лимон, сіль, часник, морква, пару карташин, пару цибулин, томат і перчик. Все. Кістку варимо, робимо бульйон. Це одразу.
Курку ріжемо на порційні шматочки. Займаємось овочами. Шинкуємо капусту. Можна просто порізати ножем. Відкладаємо, ріжемо картоплю. Буряк натираємо на терці. Моркву теж. Цибулю ріжемо.
Півгодини бульйон поварився. І зараз ми туди кладемо курку. Все, варимо.
Повертаємося до овочей. Треба трошечки олії. Смажимо цибулю до золотистого. Додаємо до цибулі моркву. Додаємо буряк. Протушимо. М'ясо зварилось. Виймаємо курку і рагу. Бульйон не вимикаємо.
Курку вибрали, капусту кладемо,
Вона трошечки довше вариться, ніж картопля.
Сіль.
Поки капуста вариться, можна відокремити м'ясо від кісток. Це за бажанням. Додаємо картоплю.
Бросаємо.
Буряк з морквою вже готовий. Тут важливий момент. Щоб зберегти колір яскравий і забезпечити не менш яскравий смак, потрібен сік, сік лимону. На мою кількість борщу, в мене 8 літрів кастрюля, треба один великий чи два маленьких лимона. Особливо, якщо у вас нема квашеної капусти. Сік лимону. Додаємо до овочей соус чи кетчуп.
Так.
Повертаємо в бульйон курку. Ось, залишилось перекласти буряк з морквою в кастрюлю. Варимо на маленькому вогні. Ну, ще 2 хвилини.
Перчик, часник.
Все, борщ готовий. Можна сідати за стіл. Як казала моя бабуся, борщ стає неймовірно насиченим на третій день. Але на третій день його вже не залишається. Він дуже смачний. Я буду рада, якщо рецепт, за яким варили борщ в моїй родині, вам сподобається і буде до нагоди. Смачного, друзі! Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Бажаю міцного здоров'я. До побачення. Ми переможемо Україну. Я люблю тебе.